0, 1, 2, 3, 4, 5. Кіт. 5, 4, 3, 2, 1, кіт, кат. 555 днів пройшов армію, школу життя. Після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно лицем гімно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good very good, хорошо. Шо, шо, шо чортішо, хтось скаже. А я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг, фак What the fuck, fuck you Матюкаю, сікаю з віру в небесного отця. Творця владику не проповідь сповідь, як у церкві. Це моя реповість по совісті на моїй совісті. 2015-й був призваний на воєнну службу 2015 році 16-й, 17-й зловив кантуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна. Відтоді всі свої рептекста записую у зошир, щоб читати їх з аркушу паперу. Листу для вас якось отак. Мій характерний характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, Доброта в душі і зло назовні. Навпаки, ковпаки, бам, бам, бум, бум. Навколо шум коли злий. Я неспокійний. Демон, сатана, всім хана знищую всіх ворогів, недобродіїв Добре, я тоді, коли моєї доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель, Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжую йти зі мною. Не впав на дно лицем гімно. Все одно, якби там не було. Всі старі рани зажили, живу далі, надалі. У мене завжди все добре. good, very good хорошо вері, feel good все одно, якби там не було, Всі старі рани зажили і живу далі на далі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі на далі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, all oh, feel good.